Стівен Кінг. Повстання Каїна. З-під яскравого травневого сонця Гарріш зайшов у прохолоду гуртожитку. Якусь мить його очі звикали до легких сутінків, і спершу Гаррі Бобер здався йому безтілесним голосом знізвідки. «От скажи, чи не сука, га?» – запитав Бобер. «Ну чиста тобі сука, сучена». «Точно», – відповів Гарріш. «Просто жах». Тепер його погляд упав на Бобра. Той розтирав рукою прищі на лобі. Під очима в нього блищали крапельки поту. На ньому були сандалії і футболка з написом шістдесят дев'ять і зі значком спереду, який повідомляв, що Гоуді Дуді збочинець.
Гоуді Дуді – популярна в США в п'ятдесяті роки лялька-маріонетка, персонаж одноіменної дитячої телевізійної програми.
В коридорній темряві блимали завеликі передні зуби Бобера. «Я мав відкараскатись від того курсу ще в січні», – сказав Бобер. «Казав же собі, зроби це, поки ще є час. А потім раз, і всі терміни закінчились, і треба було йти і здавати або вилітати. Здається, я його завалив, Карте, їй богу». В кутку біля поштових скриньок стояла комендантка. Це була дуже висока жінка, яка чимось нагадувала Рудольфа Валентино.
Рудольф Валентино – американський кіноактор італійського походження. Зірка німого кіно. Завдяки йому виник новий тип героя – латинський коханець.
Однією рукою вона намагалася засунути бретельку ліфчика під спітнілу пройму сукні, а другою прикріплювала бланк виписки з гуртожитку. «Жах», – повторив Гарріш. «Я хотів і тебе списати, але не наважився. Чесне слово, у того хлопця очі як в орла. Як гадаєш, отримав свою ей?» «Гадаю, що я, мабуть, провалився», – сказав Гарріш. Бобер аж рота роззявив. «Ти думаєш, що ти провалився? Ти думаєш, що ти...»
Піду.
Прийму душ, гаразд. «А вже ж, звісно, Карте, звісно. Це був твій останній іспит?» «Так», – відповів Гарріш. Це був мій останній іспит. Гарріш перетнув вестибюль, штовхнув двері і почав підніматися. На прогоні пахло спортивною роздягалкою. Ті самі старі сходи. Його кімната була на п'ятому поверсі. Квін і ще один ідіот із третього поверху, той, що з волохатими ногами, ганяли футбольного м'яча туди-сюди. Між четвертим і п'ятим назустріч йому трапився якийсь херляк в окулярах у роговій оправі з упертою козлиною борідкою. Він притискав до грудей підручник з вищої математики, немов Біблію. Губи в нього ворушилися, логарифми на пам'ять заучує, чи що. Очі в нього були порожні, неначе класні дошки.
Гарріш зупинився і подивився йому вслід. Так, смерть Херлякові пасувала би більше, але той був тепер лише хиткою примарною тінню на стіні. Вона ще раз гойднулася і зникла. Гарріш піднявся на п'ятий поверх і пішов коридором до своєї кімнати. Піг Пен поїхав два дні тому. Чотири випускні іспити за три дні. Раз-два і в дамках. Піг Пен знав, як усе влаштувати. Він залишив лише своїх красульок на стіні, пару брудних різномастих шкарпеток і керамічну статуетку мужика на унітазі, пародію на роденівського мислителя. Гарріш вставив ключ у замок і повернув його. Керте! Агов, Керте! Ролінз, тупий, по-ослячому впертий староста поверху, який відправив Джиммі Броуді в деканат за порушення правил поведінки в нетверезому стані, ішов коридором і махав йому рукою. Він був високий, статурний, був стрижений їжачком і завжди мав наглянцований вигляд. «Ти закінчив?» – запитав Ролінз. «Так. Не забудь підмести підлогу в кімнаті і заповнити звіт про збитки, добре?» «Так. Я підсунув бланк звіту про збитки під твої двері минулого четверга, так?» «Так. Якщо мене не буде в кімнаті, просто підсунь звіт про збитки і ключ під двері». Гаразд. Ролінз схопив його за руку і двічі потиснув її, швидко й пружно. Долоня Ролінза була суха, шкіра шкарубка. Потискати руку Ролінзу було все одно, що потискати жменю солі. Гарного тобі літа, друже. Дякую. Не перевтомлюйся. Ні. Вживай, але не зловживай. Буду і не буду. Ролінз на мить спантеличився, а потім розсміявся. <laughs> Ну, бережи себе, бувай. Він поплескав Гарріша по плечу, а потім пішов назад по коридору, зупинившись лише раз, щоб сказати Рону Фрейну, аби той зробив звук своєї стереосистеми тихіше. Гарріш уявив Ролінза, як він лежить мертвий у канаві, з очима сповненими личинок. Ролінзу було байдуже, і личинкам теж. Або ти їси світ, або світ їсть тебе. В будь-якому разі все нормально. Гарріш постояв задумливо, чекаючи, поки Ролінз не зникне з очей, а потім зайшов до кімнати. Після наглого зникнення Піга Пена разом з притаманним йому циклопічним безладом вона здавалася спустошеною і стерильною. Від того зіжмаканого пагорбистого громаддя чого завгодно, що було ліжком сусіда, залишився лише голий, трохи забруднений матрац. Дівиці з двох розворотів плейбоя тупо заклично витріщалися на нього застиглими пласкими поглядами. У тій половині кімнати, де мешкав Гарріш, і в якій завжди був казармений порядок, не відбулося особливих змін. Можна було кинути монетку на струною напнутий ліжник Гаррішового ліжка, і вона б відскочила.
Уся ця охайність страшенно дратувала Піггі. Він був англійським майором з добре підвішеним язиком. Гарріша він називав людиною в футлярі.
Англійський майор – термін у Сполучених Штатах і кількох інших країнах для студентського університетського диплому, зосередженого довкола використання, аналізу і створення текстів англійською мовою.
Єдине, що висіло на стіні над ліжком Гарріша, це величезний плакат з Гамфрі Богартом, який він купив у книжковому магазині коледжу. Гамфрі був у шлейках і в кожній руці тримав по пістолету. Пігпен сказав, що пістолети і шлейки є символами імпотенції. Гарріш сумнівався, що Богі був імпотентом, хоча ніколи нічого про це не читав. Він підійшов до дверей шафи, відчинив їх і дістав звідти великий магнум триста п'ятдесят два з прикладом із горіхового дерева, який його батько, методистський священник, подарував йому на Різдво. Оптичний приціл він купив сам у березні. У кімнаті не можна було тримати зброю, навіть мисливську, але обійти це не можна було неважко. Напередодні він виписав її з університетської кімнати для зберігання зброї за підробленою квитанцією про вилучення. Він поклав її у водонепроникні шкіряні піхви і приховав у лісі за футбольним полем. Сьогодні вранці близько третьої години він просто вийшов, забрав її і приніс на гору, поки всі спали. Він сів на ліжко, поклавши рушницю на коліна, і трохи поплакав. Мислитель на сидінні унітазу пильно дивився на нього. Гарріш поклав рушницю на ліжко, перетнув кімнату і змахнув його зі столу Піггі на підлогу, де він розлетівся на друзки. У двері постукали. Гарріш сховав рушницю під ліжко. «Увійдіть!» Це був Бейлі, який стояв там в одних трусах. З його пупця стирчав жмуток ворсинок. У Бейлі не було майбутнього. Бейлі одружиться з тупою дівчиною, і у них будуть тупі діти. Пізніше він помре від раку або, можливо, від ниркової недостатності. «Як твій іспит з хімії, Керте?» «Нормально. Я хотів запитати, чи можу я позичити твої конспекти? У мене завтра іспит. Я спалив їх разом із різним мотлохом сьогодні вранці». «О, хм, ну що ж. Боже, це Пігі таке зробив?» Він тицьнув на рештки мислителя. Гадаю, що так. Але навіщо? Що це йому здумалось? Мені подобалася ця штука. Я збирався купити її в нього. У Бейлі були гострі щурячі риси обличчя. Його труси були нитяними і криво обвисли. Гарріш точно міг уявити, як він виглядатиме, помираючи від емфіземи чи чогось подібного в кисневому наметі. Який він буде жовтий. Я міг би тобі допомогти, подумав Гарріш. Думаєш, він не заперечуватиме, якщо я поцуплю тих дівок? Думаю, ні. Гаразд. Бейлі перетнув кімнату, обережно обходячи босими ногами керамічні друзки, і відчепив фотографії.
Ця фотографія Богарта теж дуже класна. Цицьок немає, але... Ого, розумієш? Бейлі подивився на Гарріша, щоб побачити, чи усміхається той. Коли Гарріш не усміхнувся, він сказав. «Сподіваюся, ти не зібрався її викинути, чи щось таке?» Ні, я просто збирався сходити в душ. А, ну гаразд. Гарного літа, якщо більше не побачимося, Керте. Дякую. Бейлі повернувся до дверей, хилитнувши обвислим задом трусів. Зупинився біля дверей. Ще одна четвірка в цьому семестрі, Керте. Щонайменше. Ха, чудово. Побачимося наступного року. Він вийшов і зачинив двері. Гарріш трохи посидів на ліжку, потім вийняв рушницю, розібрав її і почистив. Підніс дуло до очей і подивився на крихітне коло світла на дальньому кінці. Цівка була чиста. Він знову зібрав рушницю. У третій шухляді письмового столу лежали три важкі коробки з набоями Вінчестер. Він поклав їх на підвіконня. Потім замкнув двері кімнати на ключ і повернувся до вікна. Підняв жалюзі. На яскраво-зеленому майданчику було повно студентів. Квін зі своїм придуркуватим приятелем все ще ганяли м'яча. Вони снували туди-сюди, як покалічені мурахи, що тікають зі зруйнованого мурашника. «Дай-но я тобі дещо розповім», – сказав Гарріш Богі. Бог розсердився на Каїна, бо Каїн вирішив, що Бог вегетаріанець. Його брат був краще обізнаний. Бог створив світ за своїм образом і подобою, і якщо ти не їстимеш світ, то світ з'їсть тебе. Тож Каїн запитує свого брата, чому ти мені не сказав? А брат йому каже, а чому ти не слухав? Тоді Каїн каже, добре, тепер я слухаю. Тож він убив брата свого та й каже, агов, Боже, хочеш м'яса? Ось воно. Хочеш печеню, чи реберцят, чи біфштекси з авеля, чи мо ще щось? А Бог узяв та витурив його з раю. То що скажеш? Богі не відповідав. Гарріш підняв вікно і сперся ліктями на підвіконня, стежачи за тим, щоб сонячне світло не потрапляло на цівку триста п'ятдесят другого. Подивився в приціл. Навпроти за майданчиком містилися корпуси жіночого гуртожитку Карлтон Меморіал. Карлтон був більше відомий як сучарня. Гарріш навів приціл на пишний Форд. Білява студентка в джинсах і блакитній майці розмовляла з матір'ю, а її батько, червонопикий і голомозий, завантажував валізи в кузов. Хтось постукав у двері.
Гарріш почекав. Стук повторився.
Керте, я дам тобі п'ятдесят центів за постер із Богартом.
Бейлі. Гарріш нічого не відповів. Дівчина з матір'ю з чогось сміялися, навіть не підозрюючи, що в їхніх кишківниках живуть мікроби, які харчуються, діляться, розмножуються. До них приєднався батько дівчини, і вони всі разом стояли в сонячному світлі. Сімейний портрет у прицілі.
До біса все це,
сказав Бейлі, і його ноги затупотіли по коридору. Гарріш натиснув на спусковий гачок. Рушниця сильно вдарила йому в плече. Гарна, міцна віддача. Отже, рушниця розташована як слід. Білява голівка усміхненої дівчини відлетіла вбік. Її мати ще якусь мить усміхалася, потім її рука злетіла до рота, і вона закричала. Гарріш прострелив її наскрізь. Рука і голова зникли в червоному місиві. Чоловік, який завантажував валізи, кинувся тікати. Гарріш піймав його у приціл і вистрілив у спину. Потім підняв голову, на мить відірвавшись від прицілу. Квін тримав м'яча, прикипівши поглядом до мізків білявки, що розбризкались по напису «Стоянка заборонена» позаду її розпростертого тіла. Квін заціпенів. Всі люди на майданчику закам'яніли, наче діти, що грали у гру завмри. Хтось загрюкав у двері, а тоді забрящав ручкою. Знову Бейлі.
Керте, з тобою все гаразд? Здається, хтось...
Добре питво, добре їдло. Ну, моїсти, боже милостивий! Вигукнув Гарріш і вистрілив у Квінна. Той сіпнувся, і куля не влучила. Квін побіг. Без проблем. Другий постріл влучив Квінну в шию, і він відлетів футів на двадцять.
Керт Гарріш застрелився,
Верещав Бейлі.
Ролінзе, Ролінзе, давай швидше сюди.
Його кроки в коридорі затихли. Ач як вони забігали. Он який гвалт зчинили. Гарріш чув, як вони там човгають і ляскають підошвами за дверима. Він підняв очі на Богі. Богі тримав свої два пістолети і дивився кудись за його спину. Він глянув на розтрощені рештки мислителя Піггі і спробував уявити, чим Піггі зараз займається. Спить, дивиться телевізор чи всмак наїдається. «Зжери цей світ, Піггі», – подумав Гарріш. Ковтни це лайно залпом до дна.
Гарріше!
Тепер у двері тарабанив Ролінз.
Відчини, Гарріше! Замкнено,
сказав Бейлі, важко дихаючи.
Він був сам не свій. Він наклав на себе руки, я точно знаю.
Гарріш знову виставив дуло з вікна. Хлопчина в смугастій футболці присів за кущем і відчайдушно вдивлявся у вікна гуртожитку. Гарріш бачив, що він хотів дременути, але ноги його не слухались. Ну ж бо, господи, їж, пробурмотів Гарріш і знову натис на спусковий гачок.